Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – правління Ярославичів. Ярослав Мудрий помер у 1054 році. Передчуваючи наближення смерті, він усвідомлював неминучість наступної боротьби за владу між своїми нащадками і спробував цьому запобігти. Князь склав заповіт, відповідно до тогочасних європейських традицій, у якому закликав синів жити в мирі та злагоді, а також установив нову систему успадкування князівських земель. В основу запропонованої Ярославом Мудрим нової системи управління та успадкування князівств було покладено принцип влади найстаршого в роді для збереження неділимості всього майна. Територія Русі України поділялася на окремі володіння – уділи. Сини Ярослава мали князювати в них за принципом родового старшинства, передаючи владу від старшого брата до наступного за віком, що спричиняло переміщення всіх князів з одного володіння до іншого. За задумом Ярослава, кожен князь мав можливість із часом стати великим князем київським. Його старший син Ізяслав отримав великокнязівський престол, Київську і Новгородські землі. Святослав – Чернігівську землю, Білу вежу і Тьмуторокань – це сучасна Тамань. Всеволод – Переяславську та Ростово-Суздальську землі, Ігор – Волинську землю, В'ячеслав – Смоленську землю, онук Ярослава Мудрого Ростислав – Червенські міста і Галицьку землю. Нова форма державного правління мала зберегти єдність Русі України і мирний шлях передачі великокнязівської влади. Проте майже одразу після смерті Ярослава Мудрого у створеній ним системі престолонаслідування почали появлятися проблеми, які її послаблювали і руйнували. Це стало передумовою до розгортання подальшої політичної децентралізації, тобто роздробленості Русі України. Новий великий князь Ізяслав не мав здібностей, авторитету і сили батька, щоб зосередити всю владу в своїх руках. Брати Святослав і Всеволод не визнали його одноосібним верховним володарем Русі України. Мабуть, саме тому Ізяславові довелося погодитися на спільне з братами правління державою. Період з 1054 по 1073 роки в історії Русі України називають добою триумвірату Ярославичів, тобто співправління братів Ізяслава, Святослава та Всеволода. Усі найважливіші державні справи тріумвіри вирішували разом. Вони усунули від державних справ молодших братів Ігоря та В'ячеслава, а після їхньої смерті привласнили їхні володіння.
Це викликало обурення князів, які випадали із системи братського співволодіння, і заклало підґрунтя майбутніх усобиць. Позбавлені володінь князі в Русі-Україні дістали назву «ізгої». У період правління старших Ярославичів розпочався новий етап боротьби з кочовиками. У 1060 році триумвіри здійснили спільний похід проти орди кочівників-торків, яка з'явилася на південних кордонах Русі-України, і розгромили її. Однак цей успіх був затьмарений подальшими подіями. Перша сутичка між Ярославичами та обділеними ними родичами відбулася в 1064 році. Захоплені цією боротьбою триумвіри не змогли своєчасно організувати відсіч набігам кочовиків-половців. Самоназва цих племен – кипчаки. Уперше про появу половців в українських степах у літописі згадується ще в 1055 році. Половці, здійснюючи набіги, мали відмінну від своїх попередників тактику. Вони намагалися уникати прямих сутичок і постійно кочували. Їхньою головною метою стало захоплення невільників, яких вони потім продавали в країни Близького та Середнього Сходу. Половці нападали зненацька і, узявши полонених, швидко зникали в степу. На початку вересня 1068 року половці напали на Переяславську землю. Битва воєнних дружин Ярославичів із половцями відбулася на річці Альта і завершилася перемогою кочівників. Князі з рештою війська втекли під захист своїх фортець. Дізнавшись про це, обурені кияни вимагали від Ізяслава видати їм зброю, щоб помститися половцям. Відмова князя спричинила повстання киян, які не любили свого князя за здирництво. Ізяслав змушений був рятуватися втечею. Через півроку за допомогою польського війська він повернув собі престол. Через деякий час між співправителями спалахнув черговий конфлікт, унаслідок якого Святослав і Всеволод вигнали Ізяслава з Києва. Триумвірат Ярославичів розпався. Упродовж з 1073 по 1076 роки київським князем був Святослав. Йому вдалося зміцнити великокнязівську владу над удільними князями. І з цією метою він перерозподілив між ними володіння. Крім Києва, Святослав залишив за собою Чернігів, а в інших містах посадив намісниками своїх синів і племінників. У своїх діях він спирався на підтримку брата Всеволода. І хоча великим київським князем Був Святослав, історики вважають, що фактично існувало співправління двох князів Ярославичів – Святослава і Всеволода. А після смерті Святослава великокнязівський престол посів Всеволод, який незабаром повернув владу Ізяславу. За це Всеволод отримав від Ізяслава Чернігів. Однак проти цього виступив син Святослава Олег, що вважав Чернігів своєю спадщиною і привів із собою половецькі орди. На допомогу Всеволоду прийшов Ізяслав. Вирішальна битва відбулась 3 жовтня 1078 року на Нежатиній Ниві. І хоча брати перемогли, Ізяслав під час цієї битви загинув. Після загибелі Ізяслава влада перейшла до Всеволода, який князював у Києві з 1078 по 1093 рік. У цей час у Русі-Україні фактично відновилася централізована монархія. Однак вона значно поступалася тій, що існувала за часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Серед дослідників існує думка, що Всеволод створив родинний дуумвірат із сином Володимиром Мономахом, який протягом 15 років керував Руссю Україною, але вже потім. Саме за підтримки сина Всеволод захищався від князів із роду Святославичів і зберігав відносну політичну єдність держави. Всеволод вів важку боротьбу з обділеними родичами, які прагнули отримати свої уділи, але врешті-решт пішов на поступки і віддав їм князівства. Унаслідок цього центральна влада та єдність держави значно послабли. В умовах постійних нападів половців на руські землі спалахи усобиць були дуже небезпечними. Імовірно, саме тому син Всеволода Володимир Мономах після смерті батька поступився престолом синові Ізяслава Святополку. Необхідність подолати суперечки і об'єднати сили для боротьби з нападами половців підштовхнула князів до пошуку згоди. Послаблення централізованої влади в Русі-Україні викликало появу періодичних з'їздів князів, які називалися снеми. На них намагалися вирішити питання, важливі для всіх руських земель. Першим із відомих за літописом є з'їзд князів 1072 року у Вишгороді. Ізяслав, Святослав і Всеволод зібралися там із нагоди перенесення мощей святих Бориса і Гліба до нещодавно збудованої церкви на їхню честь. На Вишгородському з'їзді також був прийнятий новий збірник законів, який отримав назву «Правда Ярославичів», що доповнив Руську правду.
А найвідомішим серед снемів руських князів є з'їзд 1097 року в Любечі. На ньому з ініціативи Володимира Мономаха ліквідували принцип влади найстаршого в роді, затвердили право всіх князів на землю свого батька, домовилися про припинення усобиць і схвалили право князів на успадковану землю. Князі також ухвалили рішення про спільні дії проти половців. Відтепер з'єднаємося в одне серце і захистимо руську землю. Кожен хай держить отчину свою. Так вирішили князі на цьому з'їзді. Однак ці рішення не було втілено в життя. Одразу після з'їзду спалахнула міжусобна війна, яка тривала 3 роки. Припинив її тільки з'їзд князів, який відбувся у 1100 році у Витичах, головною метою якого було згуртування сил для спільної боротьби проти половців. Про необхідність спільних дій проти половецьких нападів йшлося також на з'їзді князів в Золочі в 1101 році. Вирішальним в організації цієї боротьби став з'їзд навесні 1103 року біля Долобського озера неподалік Києва. Князі домовилися про спільний похід проти половців. Наступний розгром половців об'єднаним військом руських князів у битві на річці Сутінь у квітні 1103 року став першим спільним наступальним походом руських князів у боротьбі проти половців, що тривала вже 50 років. Перемозі руських князів сприяло те, що в цей час половці поділили степ на окремі кочів'я, почали влаштовувати більш-менш постійні зимівники і літники та постійні кочові маршрути. Перейшовши до відносної осілості, половці стали вразливішими для сусідів. Таким чином, під час правління Ярославичів розпочався поступовий процес розпаду Київської держави і занепаду влади Великого князя. У нього не було тієї влади й сили, що у попередніх великих київських князів. Сини Ярослава, не бажаючи поступитися власними амбіціями, знехтували заповітом батька, натомість примушуючи інших його дотримуватися. За часів правління Ярославичів над Руссю нависла нова загроза зі степу – половці. Міжкнязівські чвари і набіги степовиків негативно впливали на розвиток Київської держави. Це зрозуміли і сучасники подій. Щоб узгоджувати інтереси князів та організовувати відсіч нападам, найвпливовіші князі збиралися на з'їзди, завдяки яким поталанило припиняти міжусобиці, організувати спільні походи проти степовиків. Важливим для подальшої долі Русі стало прийняття нового принципу престолонаслідування. А я дякую, що слухали мене уважно.